В Олександрії з'явилась польська полиця. Вона розташована на абонементі Центральної міської бібліотеки. Книги польських авторів з'явились у книгозбірні завдяки участі бібліотеки в проєкті «Польська полиця в Україні» за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Польщі.
Центральна бібліотека безкоштовно отримала комплект із 20 книг класиків та сучасників польської літератури, перекладених українською мовою. Це видання художньої літератури як для дорослих користувачів, так і для молодого підростаючого покоління.
На полиці представлені книги «Потоп» та «Вогнем і мечем». Це польська і українська історії. Є воєнні спогади про події Другої світової війни від відомої польської діячки. Також є література для підлітків та дітей, неймовірні пригоди 10 шкарпеток та роман-казка «Дочка чарівниць».
Для бібліотек України надруковано 1500 наборів літератури, кожен з яких складається з 20 книг українських перекладів сучасних та історичних польських письменників, які розповідають про історію Польщі, їхню культуру та літературу.
Проект започаткований ще у 2017 році у Великобританії, а Україна стала третьою країною, де Інститут книги реалізовує даний проект. Абонемент Центральної міської бібліотеки запрошує читачів ознайомитись з кращими зразками польської сучасної та класичної літератури у перекладі українською мовою.